Трошечки вчитися. Е, добре. Отже, це наша тема доволі нова, яку ми розпочали, і нам треба її, звісно, що закріпляти. Е, тому, е, знову ж таки, сьогодні будемо згадувати про що? Про форми стрижок. До етапу стрижок ми вивчили. Нащо мені ключі в руках, я не зрозуміла. Етапи стрижок ми вивчили. Е, і вже орієнтуємося, які, правда, орієнтуємося. Зараз будемо собі аналізувати. Е, вивчили, які є етапи, і відповідно е, тепер розпочали розглядати форми. У нас є чотири основні. Нагадайте, ви ще пам'ятаєте назву тих форм? Чотирьох основних, які ми, ну, принаймні, ознайомились.
Масивна.
Масивна, тверда. Де ваші зошити? І конспект? Книжка? Теж, я бачу, є. Ну так подивіться, як називаються чотири основні форми. Тверда, масивна, ще. Градуйована. Я сьогодні поставлю вам автоматом оцінки. Ви як підготувались до заняття? Так. Тверда, масивна. Ще раз вам буду зараз знову ж таки наводити приклади, бо до вас не, не дійшло, я бачу. Добре, що в мене є кольорові магнітики. Ну, синя це яка?
Тверда.
Богу дякувати. Жовта.
Масивна.
Масивна і тверда то одне і те ж. Пішли далі. Жовта індекс.
Градуйована.
Градуйована, молодець. Далі. Червона, яскрава, що це може бути? Прогресивна. І зелена. Масивна. Градуйована. Так, прогресивна. І єдиноподібна. Так. І її ще називають а, рівномірною.
Вільна. Є? Є. А тепер будемо згадувати, що за семи етапами тверда форма має певні принципи е, щодо її е, ну, виконання, її змісту, е, її дизайну. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, що ми робимо завжди в першому етапі е, стрижки? Ну, я сподіваюся, що ви зараз не скажете, що ми миємо голову клієнту, тому що миття голови – це не етап. Це просто обов'язково підготовча процедура, операція перед виконанням будь-якої стрижки. Незалежно, яка то форма. Ми завжди виконуємо на чисто вимиту голову. Добре. Отже, в твердій формі, точніше не так. Для початку ми з вами вже вивчили тверду і градуйовану. Судячи з того, як ви на мене дивитеся, ми вивчили умову. Але ми зараз це все гарно ще раз повторимо, закріпимо і вже будемо знати.
Повторно.
Окей, скажіть мені, будь ласка, перший етап в будь-якій стрижці – це зазвичай що?
Класичний розподіл на зони.
Ну, це є розподіл на зони, так? І в даній ситуації зразу будемо тако писати і про тверду, і про градуйовану, так? Тобто, який тут є, бо ми вже дві вивчили, і будемо навіть їх так, згадуючи, порівнювати між собою, правда? Буде дуже корисно. Отже, дивіться, е, в нас в будь-якій стрижці першим етапом є розподіл волосся на зону. Ми знаємо, що в нас є зазвичай це класичний розподіл. Це що означає?
Хрестоподібний.
Від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. Це в нас виходить хрестоподібний класичний розподіл. І додатково в інших стрижках буває таке, що потрібно ще якийсь там такий, скажімо, особливий, то там вказано, який то особливий. В твердій формі ми вияснили, що він є класичний. Класичний. Окей. В градуйованій формі ми визначили з вами, і давайте подумаємо, яким він є. Градуйована форма, пам'ятаєте, що ми говорили про те, що...
П-подібний.
Який?
П-подібний форма.
Чому ви думаєте, що в градуйованій формі саме такий? Дивіться, ми з вами аналізували і вивчали градуйовану форму нещодавно і вияснили, що тут дуже багато е- довільності. Тому е, першим отим пунктом, власне, розподіл на зони, тут можна вказати розподіл довільний. Довільний – це будь-який, який вам буде при потребі необхідний, виконавши, ну, з метою виконання тої чи іншої там красивої градуйованої стрижки. Тобто пишемо, що розподіл тут довільний.
Є? Є. Другим пунктом, другим етапом будь-якій стрижці, коли ми розпочинаємо роботу, ми маємо знати, що? Що?
Тип волосся.
Цікава версія. Ще хто як думає? Що є другим етапом наших стрижок? Дівчата, включіться.
Нахил голови.
Так, це положення голови. При е, твердій масивній формі положення голови завжди, завжди є яким?
Пряме або нахилене
Ну, це варіанти, яким воно може бути, але в твердій формі воно лише пряме. Зазвичай положення голови в стрижках у нас може бути або пряме, або з нахилом вперед. При класичній, при, перепрошую, при твердій масивній формі у нас є пряме положення і лише пряме. Є? Є. При градуйованій положення голови довільне. Або таке, або таке, в залежності, з чого ви хочете досягнути. Знову ж таки, от бачите таке порівняння? Довільне. Ми зараз прийдемо до висновку. Довільне. Далі, що є третім етапом? М? Що є третім етапом?
Проділ. Самі проділи.
Третім етапом є проділи. Які ми, в принципі, знаємо проділи е, у наших стрижках?
Горизонтальний і вертикальний.
Всього-навсього. А ще які?
Перпендикулярний.
Проділи. Дивіться.
Діагональний.
Е, проділи бувають горизонтальні, вертикальні, а також діагональні і променеві радіальні. Діагональні, дівчаточка, дивіться, я вам тако зараз довожу до відома. Е, ви, якщо не будете вдома готуватися, я буду нервуватися. Як я буду нервуватися, будете ви нервуватися. Давайте домовимося. Отже, це елементарні речі. Проділи в стрижках бувають горизонтальні, вертикальні, діагональні. Причому діагональні бувають якими? Лицевими і зворотніми, точніше потиличними. Тобто, що таке лицева? Лицева – це та, яка рухається в напрямку до обличчя. Від потилиці до обличчя. Це означає, що в стрижці після такого використання такої діагоналі у нас буде збільшення довжини біля обличчя. Якщо ми з вами, якщо ми з вами говоримо про потиличну діагональ, то це означає, що у нас е, довжина волосся збільшується від обличчя до потилиці. Зрозуміли? Радіальні і променеві проділи – це ті проділи, які рухаються з однієї точки, тобто від найвищої точки голови в різні боки м- до м, краєвої лінії росту. Зрозуміли? І отже, скажіть мені тепер чітко, які проділи ми можемо використовувати в твердій масивній формі? Думаємо уважно.
Згадуємо.
Горизонтальні і діагональні.
Ми можемо використовувати горизонтальні і діагональні. І діагональні. А у градуйованій? Ну, зробіть висновки по двох перших пунктах.
Довільно.
Ми можемо використовувати довільні проділи. Ми при градуйованій можемо мати дуже багато варіантів тих проділів. Знову ж таки, довільні. Так, далі, четверте, це є розподіл волосся, розподіл пасма, розчісування відносно до проділу. Яким він буває спочатку, давайте згадаємо, а тоді вже вирішимо, яким він буває в тих двох формах.
Є природні.
Природний.
Проти росту волосся.
Що таке проти росту волосся? Розподіл. Розподіл буває природній, ще який? Перпендикулярний. Ще який? Зі зміщенням. Так? І ще який? Направлений розподіл. Ви на нині вже мали це вже точно знати. Різницю між ними. Яка різниця між природним розподілом? Що то за розподіл?
Ну, це те, як волосся природньо, ну, падає.
Так, тобто це е, розподіл розчісуванням волосся природньо, тобто про його природньому падінню, нікуди ми там нічого не тягнемо, просто гарно розчесали і вкоротили на необхідну нам довжину. Так, відповідно, відбувається, вже зразу кажу, в твердій формі. В твердій формі у нас завжди лише один варіант, і це природній розподіл волосся. Тому пишемо тут природній. Є? Є. А тепер скажіть мені, будь ласка, яка різниця, що означає перпендикулярний розподіл? І звісно, що перпендикулярний розподіл – це давно вам відомий розподіл. Це розподіл волосся під прямим кутом. Тобто перпендикулярно до поверхні голови. Я думаю, що це вже давно точно всі знають. Далі. Якщо ми говоримо про всі наступні варіанти, тобто ще у нас є зі зміщенням чи за зміщенням, що це таке? Це є розподіл який? Ну,
Наприклад, в мене є е, природній, і я його вирішила змістити. Ну, зробити інакше.
це ви про що зараз?
Е, про цей.
Дивіться, е, природній розподіл, я ось тут, тут у нас і так вільне поле, ми нічого тут ще сьогодні не пишемо. Природній розподіл має поняття відтяжки нуль градусів. Так? Це природній. Перпендикулярний має поняття дев'яносто градусів. Так? А розподіл за зміщенням — це є все, що поміж нулем і поміж дев'яносто. Це може бути десять, двадцять, сорок п'ять, ну, тобто тра-та-та, сорок п'ять, тра-та-та, вісімдесят сім. На вісімдесят сім це закінчується. Коли? Коли градуйована форма. Ми не можемо більше прокладати вищих кутів, бо там вже піде прогресія. Розумієте? От що таке розподіл. Це, дівчата, це розподіл розчісування пасма відносно проділу. Це те, під яким кутом ми тримаємо наше волосся, наше пасмо під час стрижки. Це може бути нуль градусів, це коли в нас тверда форма. Це може бути дев'яносто градусів, коли в нас вже наперед забігає прогресивна форма. Всі ці кути підходять під градуйовану форму автоматично, але в градуйованій розподіл не лише такий може бути. В градуйованій буває природній з проекцією. Що таке природній з проекцією? Це, що я вам говорила, що в нас взагалі-то згадуємо, що градуювання має три ступені е, висоти, так, які три ступені має градуювання?
Е, маленький.
Маленьке. Маленьке. Це є що? Від нуля до двадцяти градусів.
До двадцяти. Потім середній.
Середнє. Це сорок п'ять.
До сорока п'яти.
І високе
І високий до вісімдесяти п'яти.
сім. вісімдесят сім. Дивіться, оце маленьке, маленька, не знаю, яка маленька, маленьке. Маленьке від нуля до двадцяти. Це називається розподіл з проекцією. Природній розподіл з проекцією. Це те, що ми беремо пасмо, так? Нібито нуль градусів воно мало, але ми повернули пальчики туди або всерединку, назовні або всерединку. І це вже буде з проекцією. Тобто це дуже невеличкий кут, але цей кут буде мати значення для е, майбутньої форми стрижки, градуйованої. Увага! Тобто тут в нас природній, природний е, з проекцією. Так? Далі тут в нас е, після цього йде, е, також може бути перпендикулярний, я позначу отак, щоб було швидше. І наступний в нас йде уже зі зміщенням. Тобто оті всі кути, які я перелічила, від поміж нулем і поміж вісімдесят, тут підходить за зміщенням.
Є? О, тобто тут знову ж таки багато варіантів. Багато варіантів ми використовуємо при градуйованій формі. Зрозуміли? Не так, як тут обмежено, лише один. Е, п'ятий етап це є що? П'ятий етап це є, власне, кути, які ми, під якими ми тримаємо наші пасма. Ми просто розуміємо, що е, тут у нас кут природнього падіння, тобто це нуль градусів, так? А тут ті всі кути, які я казала, від нуля до вісімдесяти семи градусів. Зрозуміло? Зрозуміло. Тобто тут ми просто уточнили в цьому пункті, які кути тут використовуються. Далі, е, положення пальців, шостий етап – це положення пальців у стрижці. Е, коли, е, тобто які бувають ті положення? Скажіть мені, будь ласка. Скільки є варіантів положень пальців під час виконання стрижки? Але я проведу зараз виховну лекцію після того, як виключу камеру. М? Скільки є положень пальців під час виконання стрижки? Ну, чому ви не відкриєте книжку, малята? Я почекаю, поки ви знайдете. Підказати вам сторінку?
Угу.
сто четверту відкрийте на всякий випадок, так на навіть сто п'яту, сто п'яту, перепрошую.
Є паралельно.
І яке ж? Два варіанти: паралельне і непаралельне, так? Паралельне і непаралельне. Боже, яка Америка. Добре, відкрили. Е, скажіть мені, будь ласка, у, м- по-перше, яка різниця? Мушу перепитати вас. Яка різниця між паралельним положенням пальців до чого? Та ясна річ, що до проділу, правда? По відношенню до проділу пальці можуть розташовуватись паралельно і непаралельно. Яка це різниця? Яка різниця між паралельним і непаралельним? Дівчата. Паралельне – це якщо у вас є горизонталь, так? Чи вертикаль, чи діагональ, чи радіальний проділ. Ви просто паралельно нього проводите, відтягуєте це, ці ваші пальці. Так? От чітко є горизонталь, і ви відтягнули горизонтально. Є вертикаль, і ви паралельно відтягнули вертикаль, правда? А якщо ви під час виконання тої вертикалі просто пальці повернули в одну сторону або в іншу сторону, і у вас уже сталося непаралельне положення, правда? І якщо ви, наприклад, чітко відтягнули перпендикуляр і паралельно до вертикалі зістригли, це буде однаковісінька довжина на тому пасмі. Якщо ви повертали пальці або вверх, так? Або вниз, То ви збільшували в якійсь частинці того пасма довжину або зменшували, правда? Це елементарні речі, про які ми вже проговорили і вивчили. Але задача полягає в тому, якщо ви не будете цього закріпляти вдома, і у вас для цього є всі засоби, тільки нема бажання, то ви не будете того знати. Скільки би я тут разів це не сказала, і скільки разів не закинула лекцію в групу, ви знати не будете. Отже, якщо ми говоримо про тверду масивну форму, то тут обмеження є лише стандартно. Ми завжди тут маємо паралельні, е, ну, паралельне положення пальця по відношенню до проділу, воно інше не буває. Паралельне. Паралельне. А тут, якщо е, ми говоримо про м, градуйовану, знову ж таки може бути і паралельне, і непаралельне, в залежності, що ми там обрали собі. Значить, ми пишемо довільне. І сьомий етап. Знову ж таки, сьомий етап — це є що? Лінія дизайну. Лінія дизайну в стрижці. В перекладі на просту мову базових, е, в базових групах це є контрольне пасмо. Контрольне пасмо в стрижці, воно може бути яким? Рухомим, нерухомим і комбінованим. Я сподіваюся, що всі знають, що таке рухоме, нерухоме і комбіноване. Я знаю, що ви знаєте. Добре. Значить, якщо виходячи з того всього, що ми вже перелічили в твердій формі, тут має бути зрозуміло, що у нас є лінія дизайну нерухома. В даній стрижці завжди лінія дизайну знаходиться внизу голови, внизу стрижки, і вона є нерухома. Завжди. Нерухома. А тут вона може бути в градуюванні довільна. Вона може бути рухома, може бути нерухома і може бути комбінована. Ми це зараз перевіримо. Довільна. Дивіться, до чого ми, до якого висновку ми прийшли з вами? Що в нас, а, в нас, характеризуючи е, тверду форму, ми бачимо, що тут є чіткі вимоги, чіткі обмеження. Тут розподіл зазвичай класичний, положення голови завжди пряме, проділи лише горизонтальні і діагональні вертикалі і радіальні проділи ніяк тут не підійдуть, щоб ми навіть дуже хотіли. Природний завжди розподіл і не інший, тобто це кут нуль градусів, кут відтяжки нульовий.
Паралельно завжди, положення пальців завжди паралельно до проділу, і лінія дизайну завжди нерухома. Так? Тепер дивимося тут. Тут фактично все йде за словом довільно, довільна, довільні і так далі. Правда? Тобто ми бачимо, що градуйована форма, ми будемо далі вчити прогресивну і єдиноподібну на наступних заняттях, тут також чіткі свої вимоги, чіткі обмеження. Це єдина форма градуйована, де можна просто е, шалено моделювати. Головне бажання. Дивіться, на прикладі однієї стрижки, е, моєї улюбленої стрижки, яка має назву Боб. Ми можемо тут моделювати і моделювати. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми виконуємо інші проділи, це вже буде впливати на форму стрижки. Ми виконуємо навіть той ж положення голови е, інше, і буде в нас вже інший ефект. Знову ж таки, е, оці, оцей розподіл пасма е, по-різному, як би ми його там поставили в тих е, ну, варіантах, воно все буде різнитися по своїй вже там об'ємності, по, по фактурі і так далі. Е, також кути абсолютно різні ми можемо відкладати згідно отих наших е, маленьке, середнє, високе е, градуювання. Знову ж від кутів буде залежати форма. Навіть і знову ж таки на прикладі е, лінії дизайну. От дивіться, якщо ми в стрижці боб, ви вже всі її знаєте, ви вже всі її вивчили, просто собі пригадаєте, так? Тобто в стрижці, ну, саме ключове слово, що має бути градуювання, а воно може бути різним, в залежності від кута. А от, наприклад, якщо в залежності від лінії дизайну, якщо у нас буде рухома лінія дизайну в стрижці, так? То в нас буде більш рівномірна така форма після того градуювання. Незалежно, який ми там кут будемо використовувати, але рухоме пасмо нам дасть більш таку рівномірну е, форму. Якщо пасмо буде нерухоме, форма буде в тому градуюванні дуже різка. Тобто вона в якійсь точці буде, скажімо, у нас е, найкоротші пасма, далі вони будуть градуюватися в обидві сторони. Ну, це не в якійсь точці, перепрошую, це буде в точці центральній, центральної лінії потилиці. У нас буде нерухоме пасмо, і все це буде потім в градуюванні розпадатися по обидві сторони, і це вже буде значно різкіший такий перепад. Так? А також, якщо ми будемо комбінувати наші пасма, тобто, наприклад, потиличну стригти нерухомо, а фронтальні зони стригти рухомо. Це вже буде поєднання двох Варіантів. На, на потилиці буде більш вираженою та форма, на скроневих фронтальних частинах буде більш плавною. Можна це зробити навпаки, зробити більш рухомою, е, плавною потилицю, та скориставшись рухомим пасмом, і можна зробити більш різкішим варіант е, скроневих фронтальних пасм. Про що я говорю, я не знаю, чи ви розумієте зараз, але якщо ви включите собі, я сподіваюся, лекції ще попередні, де є розказано про стрижку боб, розказано про її техніку, то ви точно зрозумієте, про що я зараз розмовляла з вами. Ще раз наголошую, дівчата мої, е, якщо ви не будете займатися собою вдома, в вільний свій час від занять, то це все, що я сказала, буде дорівнювати нулю. Розумієте? Ваша задача, ваша задача вивчити ідеальну теорію в даній ситуації. Якщо ви її вивчите за допомогою тих всіх описів і прикладів, і схем, які є у вас вже там в наявності, і за допомогою цього пояснення, то ви будете розуміти, в чому полягає та чи інша форма, та чи інша стрижка. Розумієте мене? А далі ви вже зможете сміливо пробувати це практично. Ну, воно взаємопов'язано, оце все з практикою. Якщо ви цього всього не знаєте, ви не будете знати, що робити. Ви ж самі прекрасно зараз бачите. Ви не можете навіть уявно це пояснити, то як ви можете це зробити? Розумієте мене, діти мої? Дуже вас прошу, візьміться за розум і почніть гарно вчитися. Окей? Домовились, що на наступний раз ви вже всі гарно знаєте, про що мова після виконання домашнього завдання. Окей? Окей.